Тим часом до етеру долучається Vadym Vasylchuk, депутат Київської ради. Пане Вадиме, я вітаю вас в етері.
Доброго дня.
Ми поговоримо про новину, про те, що затвердили, як саме відбуватиметься хвилина мовчання в Києві. І ось тут уже прошу вас до слова і сказати про те, а як саме це все відбуватиметься. Тому що хвилина мовчання є. Уже бачу я, наприклад, зазвичай у центрі міста о цій порі, і я можу бачити, як дехто, наприклад, зупиняється і стоїть, і просто там хвилинку думає, а потім продовжує рух. Які нововведення наразі є?
Ну, наразі ми прийняли з колегами якраз такі пункти, щоб е, максимально розширити якраз розуміння киян про те, що кожного дня о дев'ятій нуль нуль у нас є хвилина мовчання. Зокрема, будуть інформаційні повідомлення в громадському транспорті, починаючи з метрополітену, закінчуючи громадським транспортом, транспортом, автобусами та тролейбусами. Тобто в кожному громадському транспорті о дев'ятій нуль нуль буде інформаційне повідомлення для всіх, хто буде їхати зараз в цьому транспорті, про те, що зараз дев'ята нуль нуль і зараз відбувається хвилина мовчання, і кожен матиме змогу долучитися до цієї хвилини так пам'яті. Те саме стосується рекламних площ, те саме стосується всіх комунальних закладів і не тільки. Комунальні заклади ми фактично запроваджуємо цю історію, щоб о дев'ятій нуль нуль, якщо це там не а, зупиняє виробничий технологічний процес, який є, ну, несе небезпеку або в охороні здоров'я, звичайно, ніхто не буде зупинятись під час операції. В усіх інших випадках, якщо це не має ніякої жодної загрози, буде о дев'ятій нуль нуль призупинка процесу, якого виробничого відбувається, і для того, щоб ми о дев'ятій нуль нуль всі разом фактично запровадили таку нову культуру для міста про те, що ми вшановуємо пам'ять загиблих захисників та захисниць, військових та цивільних, і таким чином разом долучились. Це буде в освітніх закладах, в охороні здоров'я, комунальних, інших господар, перепрошую, інших юридичних осіб. Ми рекомендуємо даний етап, а вже е, юридичні власники інші е, зможуть для себе прийняти, чи вони погодяться, чи ні. Також е, це відбуватиметься на телебаченні. Е, Київ цифровий буде надавати таке повідомлення відповідно через е, свою мережу. І я сподіваюся, що таким чином ми максимально проінформуємо, дамо зрозуміння, що зараз є о дев'ятій нуль нуль, це відбувається хвилина пам'яті, що ми вшановуємо і не тільки військових, а й цивільних, які загинули в цій війні, і поступово це стане такою традицією для нас, містян.
Тобто, ще раз хочу проговорити про громадський транспорт, тому що пишуть нам на студійний вайбер, то чи будуть зупинятися автобуси і тролейбуси?
А, в початковому рішенні була така пропозиція, але під час обговорення з колегами було прийнято рішення, що не зупиняти громадський транспорт. Громадський транспорт буде продовжувати свій рух, але ви, ви знаєте, у нас є можливості проводити оголошення в громадському транспорті, а де-не-де навіть робити відеотрансляцію, то там буде саме фактично більш, так назвемо це, інформаційне повідомлення про те, що е, зверніть увагу, зараз дев'ята нуль нуль відбувається загальна національна хвилина мовчання, є відповідний текст. Ну, наприклад, я можу його зацитувати. Увага! Оголошується загальна національна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну. Віддаємо подумки шану всім військовим і цивільним, які загинули під час російсько-української війни. Шануємо і пам'ятаємо. В кінці слава Україні!
Зрозуміло. А щодо ось цих обговорень, щодо зупинки чи не зупинки транспорту, чому вирішили не зупиняти його, які були аргументи?
А, ну, ми спілкувалися з транспортниками міста комунальними, ми спілкувалися з поліцією. Поліція нам пояснила, що в них немає такої кількості особового складу, щоб вони могли вийти фактично о цій порі о дев'ятій нуль нуль і мати змогу зупинити та контролювати зупинку міс-, загалом по місту. А, а транспортники переживають, що це зіб'є рух, особливо це фактично в місті Києві є майже часом пік. І тому саме тому було прийнято рішення, щоб не проводити зупинку. Тобто, насправді, ніхто не заважає громадянам, містянам, які захочуть зупинитися в належний час, належно, тобто от він трошки заздалегідь, чи саме о дев'ятій, але припаркуватися збоку, вийти і все одно робити це на власний розсуд після того, як вони а, будуть почують, що о дев'ятій нуль нуль оголошено загальну національну хвилину мовчання. Це їх вибір. Але як обов'язок, і особливо ну, те, що може контролювати місто для комунальних служб, ми вирішили разом з колегами, що зараз наразі краще цього не робити.